ГотуємоКакао разом. Що нам потрібно? Це дерев'яна дощечка, какао чи какао-паста, чашка, вода, віничок для збивання або ось такий молініло. Нарізаємо спершу та подрібнюємо наше какао. Будь ласка, використовуйте лише какао високої якості. Далі включаємо плиту, на якій будемо готувати. Беремо керамічну кастрюльку. Наливаємо в неї 150-200 мл води і ставимо підігрівати. За той час обираємо спеції. У мене це кориця, гвоздика і кардамон. Додаємо їх у воду, не кип'ятимо. На одну чашку какао нам буде потрібно 2 столові ложки какао-пасти, це приблизно 25-30 грамів какао. Починаємо віничком перемішувати какао, готуємо його на малому вогні. Обов'язково насолоджуємося ароматом. Готуємо 5 хвилин або й довше, якщо хочемо густіше какао. Наливаємо в чашки і насолоджуємося пряним запашним напоєм.